Вітаю на каналі Магія Таро. Що заважає бути здоровим? Що вам заважає бути здоровим? Які перешкоди на шляхах на здоров'я? Так, туз мечів є негаразди. Так, а на вас напали. Дивіться, у вас колись були проблеми зі здоров'ям, ви їх вирішили. В багатьох навіть була операція якась, яка вилікувала вас. Це все погано завершилось і було виздоровлення, одужання. Ось, зараз щось відбувається. Що саме? Да, на вас оце. Так, хтось робить вам хвороби, перекидає свої хвороби, негативний магічний вплив роблять вам. Ви в підвішеному состоянии, що ви навіть не можете себе лікувати, що або не бачать, що саме з вами не так, кажуть, що все добре, або нема можливості потрапити до нормального, адекватного доктора, який почне лікувати. Ситуація складна, погана, бо 4 меча – це коли хвороба є, вам погано, але немає якихось проявів таких, що можна зрозуміти, що це за хвороба. Що просто стан дуже поганий, ви все время втомлені, нема сил, нема енергії, дуже погано себе почуваєте, часто головний біль може бути. Ось. І що не знаєте, як це виправити. Просто пливете по течію, і оці риби, це піранії, потрошку відкусують від вас шматочки, вам погано, ви не знаєте, як навіть не чините супротив. Родина, все добре, якісь новини. Ну, плюс тут також показано, що психосоматика, що хтось дуже переживає за те, що відбувається, те, що бачить по новинах, те, що навколо бачить, це ситуація з війною, да, що дуже впливає на людей і що портиться здоров'я, ну, чисто психосоматика, бо негативний вплив того, що бачиш і чуєш, дуже, ну, приймаєш це близько до серця. А є і така категорія, які хто дивиться, в декого, що це напад, що це магічний вплив, бо це от карта маг і карта сила, і з усіма двома картами, з тузом мечей всередині, 4 меча всередині, що це може вказувати на магічний вплив. Чого, хто це робить, з якою метою, це краще на індивідуальну консультацію, там все розберемо, приберемо, зробимо чистку. Це я зараз також прибираю, не будемо вдаватися в подробності, хто що кому робив. Просто прибираємо, повертаємо тому, хто зробив. Заперечую. Так.
І перекриваємо. На дні колоди то, що ви не можете сопротивлятися, і що ця ситуація зі здоров'ям іде до того, що ви можете програти в цій ситуації, до поразки. Заперечую, заперечую. Треба робити супротив. Не можна так сидіти і чекати, коли буде кінець всьому. Заперечую. Ось. Зараз я перекрию, приберу цей магічний вплив, перекриваю, і у вас з'явиться можливість, відкриються шляхи на лікування, що знайдеться правильний доктор, получиться до нього потрапити якомога швидше, відкриються шляхи, щоб якось це виправити. Хвороба ще не дуже страшна, це тільки початок, її легко можна зараз виправити, ну, зцілити. Просто треба потрапити в ті руки, які треба, щоб вам підсказали, що робити. А, мир вже вийшов. Так, що це не страшно, але якщо ви нічого не будете робити і воно буде тягнутися далі, це призведе до кінця, ну, поганих наслідків. 10 мечів – це кінець, це все. Це вже таке, що невозворотнє, що неможливо буде лікуватися. Лікуйтесь раніше. Чим раніше почнете лікуватися, тим більше шансів на перемогу. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати весь негативний вплив, магічний, енергетичний, повернути тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, особисто на них, не на закальцовку, а все назад поверніть по Верховному суду. Що вам бажали, хай з ними станеться. Вищі сили, прошу відкрити шляхи на здоров'я, прошу прибрати всі негативні емоції, всі причини, із-за яких ви захворіли. По Верховному суду та буде так, прошу зціліть до стану повного ідеального здоров'я, допоможіть вилікуватись, відкрити шляхи на те, щоб знайти адекватного доктора, який допоможе, і отримати лікування. Та буде так, і так буде, перешкод більше нема. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі.